Всім привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Мене звуть Інна і це канал Буденні справи. Ось такий гарний захід сонця у нас сьогодні. Дуже красивий. Почнемо з незвичайної розпаковки. Замовили собі яйця для інкубації. Така собі авантюра. Купили пасхальних курочок. Замовляли на Оліксі. Давно ми це хотіли зробити, але вагалися. Яйця пасхальних курочок відрізняються від звичайних тим, що вони мають різне забарвлення від жовтого до синього. Тому нарешті наважилися. Тому, не гаючи час, розпочинаємо нову інкубацію. Помічаю яйця, на деяких записую дату, щоб не забути. Все просто. На кожному яйці з одного боку ставимо хрестик, з другого нолик, щоб полегшити наш переворот. До... Інкубатор вже прогрітий, яйця вже постояли тривалий час в домі, тому додаємо воду та закладаємо яйця. Інкубація почалась. Завжди нову інкубацію починаю ввечері. Це мені спрощує перший переворот. Приблизно о сьомій-восьмій годині вечора я закладаю яйця, зранку я вже перевертаю їх. Тому, хто починає також інкубацію, давайте разом. Також хочу поділитись з вами простими ідеями для вечері. Наприклад, як тушкована печінка з серцями та салат по типу вінегрету. Нічого не складного. Ми обсмажуємо печіночку з серцями, додаємо моркву, цибульку, чесничок, спеції за смаком, додаємо водички, все це тушкуємо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин і все це дуже смачно виходить. Овочі для салату відварюємо, кришимо довільною формою. Наприклад, у мене тут навіть не всі овочі для вінегрету. У мене була тільки морква, картопля, бурячок. Додала цибульки, заправила олійкою, солькою, все. Це дуже було просто і швидко.
Ще мені досить важко балакать, хвороба нас дуже скосила. Мені здається, я в житті так ніколи не хворіла, як цього разу. Тому у кого є діти, вони мене зрозуміють, що діточки нам приносять завжди якийсь сюрприз зі школи, садочка. Педіатр каже, що це штам грипу, який зараз циркулює в повітрі, тому він був дуже специфічним. Він відрізнявся дуже сильним кашлем, високою температурою, яка не збивалась, біллю по всьому тілу. Було досить важко. Я як ускладнення отримала фарингіт, тому й не балакала майже два тижні. Дякувати Богові, ми все це пережили. Тому слабкість потроху змінюється на бадьорість, весна додає позитиву, потроху повертаємося до життя, починаємо займатися городніми справами. Ось така досить швидка та смачна страва у нас вийшла на вечерю. Друга ідея для вечері – це смажений толстолобик з картоплею та салатом з буряку та моркви. Стейки поділяю на дві частини, видаляю хребет та обсмажую з обох сторін.
Моркву, буряки очищаємо, промиваємо, натираємо на терці для корейської моркви. Додаємо чесничок і заправляємо майонез. Спеції додаємо за смаком. У мене була тільки сіль. Це все виходить дуже швидко, просто та дуже смачно. Ось така смачна вечеря вийшла. Дякую всім, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися, прокоментувати та поставити вподобайку.